Сьогодні ми завітали до Дарів Новосанжарщини. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Доброго дня, мене звати Лідія. Ми знаходимося в одній із наших теплиць, і зараз в цій теплиці йде підготовка до свята 8 березня.
Скільки часу потрібно, щоб на 8 березня жінки отримали красиві букети?
Частину теплиці в нас займають тюльпани. У нас в цьому році три сорти. Класичний варіант. Фабіо – це червоний тюльпан із жовтою оторочкою, потім просто розовий тюльпан, ось він саме найвищий, красивий, він вже готується витягти бутон із листя. Щоб виростити тюльпани практично в теплиці потрібно 4-6 тижнів, в залежності від сорту.
А яка температура має бути?
Температуру потрібно тримати невисоку, від 12 до 15 градусів. Зараз ми в теплиці тримаємо 10-12 градусів, через те, що тюльпан у нас вже набрав потрібну висоту.
А де можна буде придбати букет чарівних тюльпанів перед 8 березня?
Перед 8 березня ми торгуємо на місцевому ринку тюльпанами, центральна частина ринку, і торгуємо біля маркетопта.